Є простий для запам'ятовування принцип, який складається з п'яти правил, який допоможе вам досягати успіху не тут і відразу, а у близькій, середньостроковій та далекій перспективі. Це може бути кар'єра, відкриття якогось бізнесу, набуття нових корисних звичок, перехід на правильне харчування, відвідування тренажерного залу, можливо, якийсь ви бажаєте виконувати ранковий ритуал корисний для вас. Це може бути оволодіння якимись новими навичками, да, вивчення якоїсь нової професії та, в принципі, будь-що, що є на це схожим. Ці п'ять правил, по суті, вони дуже легкі та універсальні, але разом з собою кожні цей, кожне правило ховає собі п'ять складностей, про які ми сьогодні і поговоримо. Вітаю вас на каналі Caroline Space U A, я його ведуча Кароліна, я дуже рада, що ви знаходитеся в моєму просторі. Дякую, що дивитеся це відео, і я знаю, що в рубрику «Мотивація та успіх» я не записувала вже дуже давно, і насправді я дуже сильно хотіла це зробити, тому сьогодні ми поговоримо про принципи досягнення успіху, про які просто важливо почути до кінця, обдумати кожне правило, воно вам дасть зрозуміти, чому ви зупинялися, чому після того, як ви щось зробили, ви швидко кидаєте справу, чому втрачається мотивація на шляху досягнення цієї цілі, ну, вашої цілі. Тому залишайтеся обов'язково зі мною до кінця. Поки ми не почали, я нагадую вам, що під описом цьому відео є посилання на банку Монобанку, де я збираю ваші донати для мікрофону. Якщо ви хочете, щоб виходило більше нових відео з якісним звуком, то ви можете цьому посприяти. Також підписуйтеся, ставте вподобайки та будьте активних, активними в коментарях. Я реально відповідаю на всі коментарі як можна швидше. Мені дуже подобається з вами спілкуватися. Перше правило має назву «постійно». Це означає, що ви маєте для швидкого досягнення успіху та реалізації своєї мети виконувати щодня якісь дії стосовно досягнення цієї справи. Абсолютно щодня. Важливо враховувати те, що не лише кожен робочий день, а дійсно кожен день. Якщо ви звикли, наприклад, якийсь день на тижні відпочивати, то реалізуйте м, якусь роботу над цією цілею в комфортному вам режимі, щоб ви навіть цим насолоджувались, щоб це не впливало на ваш відпочинок. Так, я можу поділитися своїм досвідом, коли я почала вивчати англійську мову, я вже почала її вивчати в такому дорослому віці, десь в двадцять один рік. Я абсолютно не знала навіть таких простих слів, як яблуко, да, там Apple. Я взагалі не розуміла, коли мої друзі якісь вживають ті слова англійські, для мене це був шок. Я щодня вивчала зовсім трішки, поки ця звичка не випрацювалася, я навіть могла годинами сидіти над англійським. У вихідні дні я могла увімкнути фільм, розібрати якусь пісню або прочитати хоча б одну сторінку книги. Таким чином, моя мотивація підтримувалася щодня, і я дочекалася, да, того, що могла бачити вже перші результати, і тоді, звичайно, мотивація ще легше підтримується, і дуже важливо приділяти, згадувати, да, досягнення вашої цілі щодня. Важливим моментом є те, що після того, як ви досягнули свою ціль, да, ви її отримали, да, можливо, щось, якусь навичку ви реалізували, то є важливим після того підтримувати її, щоб вона не втратилася. Да? Меч, що не полірують, ржавіє, японське прислів'я. Тому дуже важливо освіжати щось нове, якимись новими методами, якимись новими заходами, але не варто думати, що якщо ви чогось досягнули, то все, воно тепер у вас завжди буде. Ну, якщо це, звичайно, якісь матеріальні базові речі, і то навіть якщо взяти, що ви хотіли купити собі будинок, ви його купили, все одно вам постійно потрібно підтримувати його в належному стані для того, щоб вам було там комфортно проживати. Наступне, друге правило має назву поступово. Важливо усвідомити, що кожна нова навичка має лягати на уже напрацьований базис. Простими словами, потрібно починати від простого до складнішого. Не варто братися відразу за фігури вищого пілотажу, за самі складніші завдання, за самі складніші навички, а починати з елементарного. Кожного дня з елементарних речей. Якщо я буду казати про свій приклад, то я е, на початку не могла змусити себе сидіти з англійським. Я дуже хотіла його знати, але ніяк не могла змусити себе його вчити. І тоді я просто підтримувала свою мотивацію, вивчаючи щодня всього-навсього по п'ять слів. Я дійшла до того, що я з легкістю за один, присі... <laughs> за один день могла вивчити тридцять слів. І я їх вчила кожного дня. тридцять слів кожного дня. І це було для мене легко, easy. <laughs> Тому враховуйте те, що поспіх таїть помилку. Чим повільніше ви робите, тим якісніше лягає базис вашої нової навички чи тих методів, засобів, технік, які вам потрібні для того, щоб досягнути якусь певну мету. Під мій приклад ви можете підставити будь-який свій. Просто я вирішила навести приклади в цьому відео, щоб було легше усвідомлювати, що ж мається на увазі от просто в побутовому конкретна, конкретна, конкретна ціль – вивчити англійську мову. Третє правило має назву поступово чи планомірно, і воно включає в себе те, що насамперед потрібно визначити для себе кінцеву мету, а потім бажано прописати кожен крок Поступовий крок, бажан, який вам потрібен для досягнення кінцевої цієї мети, бажано з дедлайнами та визначеними термінами, коли ви цього зможете досягнути. Але при цьому важливо враховувати попереднє правило поступово, да, де ви з базису по базису переступаєте як по сходинкам, да, спочатку самого легкого і потім так далі. Чому це важливо? Тому що нашій психіці вкрай важко до чогось йти, якщо вона десь так паспортно, розмито розуміє, якої цілі вона хоче досягнути. І так само було зі мною, адже я думала, що реально вивчити англійську мову, я навіть так сказала, коли говорила про попередній пункт, але навіть, е, навіть нейтіви спікери, да, самі американці, да, чи, е, вони не знають своєї мови на сто відсотків. Ми також мову свою українську, рідну солов'їну, також не знаємо. Тоді я більше зрозуміліше, да, обтягнула, так сформувала поняття того, якого ж рівня англійської мови я хочу досягнути. І тоді я ем, поставила собі такі і розмиті, і конкретні. Да? Якщо я пройду там, ну, там, не знаю, допустим, бі два тести, супер, я вже молодець, далі я буду лише підтримувати свою мову, наприклад, зустрічаючись раз на тиждень, раз на два з репетитором, щоб воно завжди в мене освіжалося, і дивитися буду фільми на англійській мові. Також я для себе встановила більш такі розмиті цілі, це якщо я вже розумію серіали без субтитрів, значить окей, ну, вибачте, угу. Значить окей, я круто рухаюся, також я розумію будь-який написаний текст, значить чудово, я досягла своєї мети. Тому важливо, щоб ви також прописали собі, що ви хочете, в який період, хоча б приблизно, проте разом з цим, якщо ваш дедлайн згорів, ви того не досягнули, ну щось трапилось, неважливо засмучуватися, ой, <laughs> неважливо, варто не засмучуватися, варто переглянути цей дедлайн більш з такою любов'ю та турботою про себе ем, все одно ставитися, навіть якщо ми говоримо про конкретні правила досягнення будь-якої цілі. Тому що якщо ви будете сильно строгі для себе, то процес досягнення цієї цілі буде жахливим, він буде не при... Він не принесе вам жодного задоволення, і ваша психіка буде уникати цієї фрустрації, далі ви будете дивуватися, чому ви ніяк не можете сісти за цю справу. Четверте правило звучить довго. Звичайно, для того, щоб побачити перші результати, помітні не лише вам, а можливо і оточуючим, потрібен, щоб пройшов певний період часу, і до цього потрібно бути готовим. Звичайно, використання цих рекомендацій, принципів, да, правил п'ять пе вам допоможе, та терміни значно будуть коротші, але це все одно займе певний період часу. Так само, як Для того, щоб дитина народилася, вона має цілих дев'ять місяців рости в утробі матері. Так потрібно ставитися і до досягнення своєї цілі. Це нормально, що немає моментальних результатів. Це нормально, що досягнення якогось, якоїсь цілі, да, набуття якоїсь навички, реалізація того чи іншого питання, да, якогось, якогось запиту вашого, якоїсь потреби займає певний період часу. Відноситесь до цього з розумінням, до себе з розумінням. Тому що якщо ваша ціль із самого початку має на меті бути швидко реалізованою, там, скоріше за все, буде мало якості, навіть якщо цю ціль вдасться реалізувати. І п'яте правило, останнє на сьогодні. Я спеціально хотіла зробити це відео не задовгим, щоб воно вам як можна легше сприйнялося, адже це відео вже є першим кроком для того, щоб досягнути свою ціль. І воно має назву «Правильно». А вже ж. Включає в себе це правило дуже важливі факти, що перед тим, як почати досягати якусь ціль, набувати якусь навичку, да, змінювати звички, покращувати себе і розвиватися, досягати щось по кар'єрі, потрібно зібрати як можна більше інформації, створити круту базу, да, такий фундамент, з якого ви можете добре стартанути. Для цього потрібно досліджувати, дізнаватися, пізнавати, можливо, записувати, запитувати колег, які компетентні в даному питанні, да, можливо, з кимось новим познайомитися, з кимось зв'язатися, бажано найняти спеціаліста, який вас проконсультує в даному питанні, з чого вам почати. Будь-який принцип, який ви виберете, має включати всі оці попередні і час, і те поступово, да, з меншого до більшого. Обов'язково використовуйте ці правила, навіть коли ви будете будувати свій фундамент, що міститься в правилі п'ять поступово. Не варто тиснути на себе. І так я розповідаю у рубриці про звільнення від нікотинової залежності, адже я сама в минулому курила, зараз звільнилася та ділюся своїм досвідом, чому психологія мені дуже сильно допомогла, що навіть якщо у вас якась, якесь відео, навіть якщо воно моє, надихнуло вас кидати палити тут і зараз, хоча ви перед цим про це не думали, необхідно зупинитися і все одно зібрати спершу як можна більше інформації про те, як діяти, коли стає вкрай важко, про те, коли там перша відпустка, як не запалити, вживаючи алкоголь, і безліч, безліч інших питань, не хочу зараз про це зупинятися. І тільки потім розглядати дату, як ви підготуєтеся до цієї дати, як ви створите умови для того, щоб кинути палити. Все це також про досягнення якоїсь цілі. Тому Обов'язково це враховуйте. Враховуйте власні сили, враховуйте якісь форс-мажори, враховуйте, як ви будете е, собі допомагати у випадку, якщо у вас там те чи інше не вийде, як ви будете працювати зі своїми е, дедлайнами, які згорають, якщо вони, звичайно, будуть згорати. Все це продумано заздалегідь допоможе вам більш якісно реалізувати свою ціль та досягнути своєї мети. Зверніть увагу, я не кажу добитися цілі, добитися успіху, тому що добитися – це добити себе самого. Чим більше в кожен пункт ви будете вкладати турботи та любові до себе, ви будете ставитися з повагою до своїх внутрішніх почуттів та станів, тим легше вам буде дійсно реалізувати цю справу так, щоб і процес вам приніс задоволення, і неймовірний кайф був від піку досягнення цієї цілі, і залишилася мотивація на те, щоб досягнутий успіх підтримувати в працюючому, належному, бажаному вам стані. А я дякую вам за перегляд цього відео. Бережіть собі себе, і я з вами не прощаюся, адже ми з вами побачимося в наступному випуску.